Ось такі зробили ми сходи на бетонній основі з металевими балюстрадками. Ще буде підсвіточка, буде ледь профіль вставлятися, розсіювач, підступеня з брашем. Ось такі вони мають вигляд. Кому потрібні сходи, звертайтеся, проконсультуємо. Ми є виробники. Фірма Shen. Робимо як сходи, так і підлогу. Дзвоніть, консультуйтеся, щось порадимо, щось зробимо. Можемо по індивідуальних розмірах і по індивідуальних бажаннях.